Астрологічний прогноз від 8 грудня. Чи можливо негайне закінчення війни на справедливих умовах? За мотивами зустрічі Зеленського, Трампа і Макрона в Парижі. <clears throat> Володимир Зеленський зауважив, що за те, щоб війна закінчилася на справедливих умовах. Чи можливо це з астрологічної точки зору? <clears throat> Знається зодіака, який означає тему справедливості, це знак зодіака Терези. З осені, з другої половини літа, осені 24-го року знаходиться Ліліт, яка означає помилки, викривлення принципа цього знака зодіака. Таким чином, справедливість, поки Ліліт в Терезах, важко прогнозувати. Ліліт в Терезах до квітня 2025 року. Таким чином, найближчим чином пропозицій справедливих я прогнозую, що не буде до квітня 2025 року. Стосовно, <clears throat> чи можливе негайне закінчення війни. Зустріч лідерів відбулась під час Марса, планети, яка стоїть на місці, готується йти в ретроградний рух. Це означає, що закінчилась рух Марса вперед, і того формату війни, який ведеться, далі немає. Далі немає тієї війни, ну, того вида війни або таких військових процесів, які були. Але більшість планет знаходиться в таких знаках зодіака, які означають під час цієї зустрічі, які означають узгоджування. Таким чином, я вважаю, що ці всі події слід сприймати як заклик до узгодження позицій воюючих країн. І на це треба буде певний час. <clears throat> Марс буде йти ретроградний всю зиму, а коли планета ретроградна, вона не дає вихіду з ситуації, навпаки, вона повертається до старих. Зараз люди почнуть згадувати там в Росії, наприклад, що таке СВО, на що воно потрібно, чи досягнені цілі. Тобто люди почнуть, ну, міркувати, там, скільки людей загинуло, наприклад, у війні. Ну, те саме в Україні. Люди під час ретроградного Марса будуть згадувати. У війні <clears throat> задіяні, ну, дуже сильні такі різні фактори, і я, ну, вважаю, що закінчення війни, воно мусить на небі теж якесь таке серйозне, важливе дуже сполучення планет, яке могло б, його було б достатньо, щоб зупиняти війну. І найближчі дні такого положення немає, окрім того, що Марс повертається в ретроградний рух.
Розворот Марса в ретроградний рух означає активізацію старих конфліктів, які колись були, але були не закриті, як то в Грузії, як то в Сирії. Також те, що планета Марс далі не йде, вона не дозволяє людям далі вести себе брутально, грубо, нахабно, не дозволяє, ну, використовувати в війні такі більш ну, хамські методи війни. Тобто ретроградний Марс, він, ну, люба ретроградна планета, вона більш лояльна. Тому при ретроградному Марсі можливо загальна лоялізація у військових процесах. Після Нового року, 3 січня, хоча цей аспект впливає там плюс-мінус тиждень від 3 січня, планета Марс буде в протистоянні до Плутона. З одного боку, планета Плутон – це планета знищення, і Плутон проти Марса – це енергія, яка буде впливати на те, щоб знищувати війну. Але з іншого боку, цей аспект астрологічний, він створює енергію ескалації, тобто водночас ескалація військова, підвищення кількості смертей прогнозує, на жаль, в новий рік і після нього, найближчі дні, але водночас це і процеси, які проти війни. Потім Сонце буде в січні в районі, коли інавгурація Трампа буде проти Марса, Меркурій проти Марса, це теж, ну, тенденції, які якби проти війни. Але найближчі такі астрологічні, більш серйозні чинники, які можуть впливати на процеси зупинки війни, вони навесні, це затемнення. Затемнення створюють такі ефекти, які неможливо подолати, тобто вони створюють фатальні ефекти. І от затемнення буде <clears throat> 14 березня, а воно буде, в ньому підкреслена в цьому затемненні енергія Сатурна. Сатурн означає зупинка або охолодження. Якщо подивитись проекції на карту Незалежності України, то можна побачити, що це затемнення місяця, воно буде відбуватися в той точці карти України, де знаходиться Марс, планета війни. Тобто затемнення місяця в Діві відбудеться в з'єднанні з Марсом карти України. Це означає якась ну, фатальна подія, тобто яку неможливо обійти, неможливо її проспати, то пов'язана з Марс, з війною. І Сатурн, планета обмежень, буде проти Марса. Затемнення починає діяти десь за пару тижнів, за місяць навіть до нього. І це буде відчуватися, чи дійсно так затемнення, ну, буде впливати. <clears throat> Але ще в березні місяці більшість планет вона знаходиться в знаці зодіака Риби, який означає незавершеність. Тобто цей знак зодіака означає, що немає крапки, не поставлена крапка і продовжують бути ситуації узгодження. Ретроградні планети аж до середини весни означають, що продовжуються ситуації узгодження. А водночас, якщо подивитися в карті Володимира Зеленського, це можна побачити, що в його карті планета Юпітер стане в з'єднанні з його позицією Юпітера наприкінці травня. Це означає, що з точки зору Зеленського, ну, більш хороший період – це травень. І також в кінці травня <clears throat> планети Сатурн і Нептун, вони вийдуть з Риб. Нептун трошки раніше, вже там у квітні, а Сатурн наприкінці травня. І це означає закінчення періоду ефекта трьох крапок, як три крапки, як незакінченість, як незакінченість планети в Рибах означають незакінченість. Тобто, коли запитання є про закінчення війни, а планети в Рибах означають незакінченість війни. А Овін – це означає, що старе вже закінчено і початок нового. Таким чином, я прогнозую процеси, які означають припинення війни не взимку, а десь приблизно навесні. І то це, ну, вони не будуть остаточні, бо восени і наступної зими 26-го року планети будуть повертатися ще Сатурн з Нептуном в Риби, створюючи ефекти, ну, повернення, типу невизначеності, повернення невизначеності. Слід відзначити, ще забув це сказати, що найближчим часом в січні відбудеться ще одна важлива астрологічна подія. Це точки затемнення, які показують знаки зодіака, в яких відбувається затемнення. Вони перейдуть зі знака зодіака Овін Терези, в яких вони знаходилися приблизно півтора року. Після 10 січня вони перейдуть в знаки зодіака Риби і Діва. Що це означає?
Точки затемнень, вони показують примушення до теми цих знаків зодіака. І точка затемнень в Овні впродовж півтора року примушувала країни до гонки озброєнь, до того, щоб різні країни на планеті Земля, щоб, ну, примушувала готуватися до війни, підвищувати військове виробництво. Тема точки затемнень в Терезах давала тему перемовин, говорити про перемовини, але так вони і не відбулися. Теми риби і Дєва, ці знаки зодіака, вони пов'язані з узгодженням позицій. Тому після 10 січня я вважаю, що коли вже потім відбудеться інавгурація Трампа, то він продовжить схиляти воюючі країни до того, щоб вони, ну, закінчили війну. Але це не буде, на мій погляд, відбуватися швидко. Нема планет в знаці зодіака, які означає швидко в Овні. Все відбувається, поки планети в рибах, все відбувається повільно. А в Овні планети, ну, як я казав, вже наприкінці весни з'являються Сатурн з Нептуном. <clears throat> В знаці зодіака Дональда Трампа в Близнюках знаходиться Юпітер, і Трамп проголошує, Юпітер це означає оптимістичні і популярні лозунги, тобто, що війну треба припинити, але під кутом 90 градусів до планети Юпітер знаходиться Сатурн, планета, яка означає реалістичні, реальні процеси. І це означає, що багато реалістичних процесів, вони заважають цьому оптимістичному варіанту відбутися. Ця боротьба реалізму і оптимізму, вона почалася в серпні 2024 року, підсилюється от зараз у другій половині грудня, і ще вона буде відчуватися в червні 2025 року. Це означає, що після червня 2025 року не будуть вже оці заклики щодо того, заклики там з боку Дональда Трампа щодо того, що треба вибирати оптимістичний варіант і не буде боротьби оптимізму з реалізмом. Із-за того, що Сатурн, планета, знаходиться в рибах, а риби – це скритний знак зодіака, із-за цього може бути такий ефект, що у цих реалістичних чинників їх не видно. І можна поверхнево, близнюки – це поверхневий знак зодіака порівняно з рибами. Риби водний, глибокий, а близнюки поверхневий, стихія повітря. І з точки зору поверхневості, ну, немає проблем, щоб закінчити війну, але Сатурн в рибах означає більш глибокі процеси, які можуть бути не видані.
Ми вже живемо майже приблизно 20 днів в ситуації, коли планета Плутон остаточно вийшла з Козірога в Водолій. І Козірог, знак зодіака, означає втримання системи. І ми бачимо і досягнення цілей, теми кордонів, і ми бачимо, що система, вона починає руйнуватися. Тобто, ну, російська система, ну, політичного впливу, вона руйнується, тобто в Сирії, в Грузії, остаточно, не остаточно, але Плутон тільки зайшов в Козірог, ой, Водолій, вийшовши з Козірога, він далі буде продовжувати, значить, перестане підтримувати оці системи, режими, системи. І на пострадянському просторі я прогнозую, що Російська Федерація буде втрачати контроль. Водолій означає, Козірог означає контроль, такий жорсткий контроль над, ну, іншими регіонами, там, в тому числі Україна, Молдова, там, Грузія, ну, можливо, якісь інші. І зараз ми спостерігаємо цей ефект от на прикладі Сирії і Грузії. Прогнозую, що коли влітку Сатурн з Нептуном вийдуть з риб в Овен, то почнеться період виходу з тіні економічних процесів, з тіні людей. Військові почнуть, ну, мати можливість вільно говорити, бо військова таємниця буде зніматися. В політичному просторі з'являться більше військових, починаючи з літа. І планета Юпітер, заходячи в знак зодіака Рак, з червня 2025 по червень 2026 буде створювати в цей період, з літа 25 по весну 26 включно, створювати більше щастя для сімей, для народу. Це створення умов для повернення з війни людей і відновлення сімей. Ну, приблизно такі процеси, що для людей, якщо не в політиці, можна з цього корисного для особистого життя з цієї інформації, яку можна корисно взяти для себе в своєму житті. Те, що Марс розвертається вперед, назад, означає, що в цей період такі більш брутальні, більш грубі моделі поведінки, вони неперспективні. Планета Юпітер, планета оптимізму, маючи багато напружених протистоянь і складних аспектів з іншими планетами, означають, що оптимізм, він зараз не пройде в чистому вигляді, він буде змінюватися іншими планетами, тому не все з цих оптимістичних планів воно відбудеться. Плутон, перейшовши з Козірога в Водолій, означає, що буде продовжить, точніше, бо він вже переходив в 24-му році, на початку, і в 23-му році трошки переходив в Водолій, продовжить руйнуватися система консервативна, яка була в житті людей, і люди будуть переходити в більш вільний режим існування. Знаходження до літа планет в рибах означають, що люди вимушені плисти за течією, жити більше не стратегічно, а тактично. От як риба, вона не планує, де вона, в якому місті річки вона буде знаходитися. Вона пливе по ситуації. Якщо там рибаки її приплили ловити, вона тікає. Там, якщо інша риба, вона... Ну, в общем, вона орієнтується по ситуації. Тому про це знак зодіака риби і про ситуацію невизначеності. Ситуація визначеності і однозначності почне бути, коли планети почнуть виходити в Овін, тобто тільки почне поступово прояснюватися з літа. Також ситуація перемоги. Якщо люди, ну, які в Україні, в Росії, там, в інших країнах, якщо для них це важлива тема перемоги, то це Овін, знак переможця, і в Овні будуть планети, ну, починати входити в нього з літа 25-го року. Таким чином, даючи підґрунтя, підстави людям, для яких важливе це слово, слово перемога, люди будуть мати підґрунтя, щоб вважати, що вони перемогли у війні не раніше літа 2025 року, а остаточно з весни 26-го, коли остаточно перестануть ретроградно планети назад в риби виходити взимку наступної зими тимчасово. Тобто, якщо б зараз закінчилася війна, і дійсно слова Трампа, що треба негайно припиняти війну, навіть при його інавгурації би здійснилися, тоді б це означало, що ну, прихильники перемоги в Україні, в Росії, вони почнуть тлумачити, що от бачите, війна закінчилася, і це наша перемога, там, ну і вона в тому, в тому, в тому полягає. Але нема планет в Овні не в січні, не в лютому, не в березні. А це означає, що це не буде давати підґрунтя, події будуть такі, які не будуть давати підґрунтя прихильникам ідеї перемоги стверджувати, що от все, війна закінчилася і бачите, ми перемогли.
Значить, також взагалі знак зодіака Риби, він в резонансі в Україні з такими регіонами, як Одеса, а країни такі, як Ізраїль. І тому такий стиль єврейської мудрості, <clears throat> він актуальний під час знака зодіака Риба, одеський стиль, одеський юмор. Ну, якийсь такий він дуже тонкий, дуже нечіткий, такий з намеками, з полутонами. Тому в житті рішення проблем в житті звичайних людей він може бути не такий простий і примітивний, а більш такий хитромудрий може бути стиль рішення ваших життєвих питань взимку. Риби – це дуже слизький знак зодіаку, от як із рук риба вискользає, тому перспективно бути такими скользкими, як риба, вискользати з ситуації, не давати себе загнати в пастку, тікати від тої пастки там, в бойових ситуаціях, в цивільних ситуаціях, проявляти більшу мудрість. Знак зодіака означає риби більшу мудрість. І також знак зодіака риби, він означає налаштованість на, як це сказати, на контекст, на оточуюче середовище. Ну, от як риби, для них важлива ну, річка, море, в якому вони живуть. Без нього вони не живуть. Так само під час планет в знаці зодіака риби важливо орієнтуватися на те, що відбувається навколо, і враховувати це. Тобто, а от зараз під час розвороту Марс люди, які тільки по-своєму пруть вперед і не враховують, ну, більш прості. Марс – це така проста планета, вона підштовхує людей не думати, а щось робити, досягати за допомогою якоїсь дії простої. От такі моделі зараз на розвороті Марса, вони можуть бути дуже проблемними. Розворот планети означає маневр. Тобто тому зараз в житті, от в ці дні, відео від 8 числа, важливо робити маневри. Також зараз розвертається вперед планета Нептун. Нептун означає, ну, якісь глобальні життєві плани. І це означає, що тут теж відбувається розворот, ну, глобальних життєвих планів.
Такий астрологічний прогноз. Цікаво, що ви думаєте, якщо я не помиляюсь, то Дональд Трамп одів синій піджак і жовту краватку, тобто чи це натяк щось на українську якусь тему жовто-блакитну, що ви з цього приводу думаєте? Ну і взагалі, що ви думаєте з приводу цього прогнозу, війни, процесів, які відбуваються, можливо, у вас є спостереження або рекомендації для інших людей. Будь ласка, пишіть їх в коментарях, це буде цікаво. Якщо хтось із вас бажає звернутися на астрологічну консультацію або вас цікавить навчання астрології, пишіть, будь ласка, особисті повідомлення. Дякую вам за увагу. На все добре.